Віталій Віталій Шахів грає проти Діна Вінчестера. Малайзія, рейтинг шістсот вісімдесят вісім. Захист Алехіна. Давай де п'ять, я не знаю, так граю тут, ні? Цікаво просто. де шість. Добре. Тоді звичайний варіант. Тут де п'ять, да, треба грати. Да, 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 да. Так. Ну, якось уже туди ходив, і я мене там, мені здається. А, у мене ж вибору немає особливого, да? Угу. Треба якось не дати йому туди кудись піти. Так. Не знаю, тут я туди можу прийти, не думав про це. Not bad виглядає. Ми не боремось в центр, ми його так обтікаємо. Переходить наші фігури за. Ну, прям великий вибір. Можна коня поставити, можна прохідного пішака. Мені здається, це круто. Прохідний пішак. Якщо зараз цього пішака якось здвинути на де п'ять, ще було б sehr gut. Плюс слон дуже сильний. Ну, тут дурницю суперник зробив на свою голову. Угу. Не пам'ятаю. Ну, по-перше, я можу взяти. По-перше. Ти взяв, я взяв. Висить кінь в тебе. Ну, типу, ти не встигаєш, тому що я б'ю тут захищено все. Розбиваємо поки його цей центр, поки він тут є. Розносимо його трошки. Та можна було якось і туди піти, можна було і так, ну, мені здається, це ще краще буде. Просто неймовірні слони.
Що задумано? Мабуть, нічого. Такий хід задуманий. Ну, давай подвійний удар такий задумаємо. І сюди, і сюди. Ну, типу, так, так буде. Потім усилюсь просто. Угу. Ну, взяв. Окей. Десь захищу. Я би хотів якось так, але треба думати. Тут треба думати, куди він там піде своєю турою, не знаю. Угу. І так хочу піти. Mm.
Трошки піднапали. Вречі, я можу, можливо, і так зіграю. А, ні, що ти так зіграєш? Який сенс? Отак простенько зіграв, да і все. Перекрили. Потрійна вилочка. Ну, вилочка, мабуть, це не можна назвати вилочкою. Але якийсь удар. Мені здається, заставляю його мінятися, і партія закінчується. Ну, я потім просто лінію тобі не віддам. І з цим сильним конем, да, дякую. Красиво, красиво. Закінчення красиве. Ну, типу, так, так, не знаю. Потім вигнали і погнали пішаком. сімдесят два два на дев'яносто один п'ять п'ять. Д п'ять такий хід, окей. І тут Д п'ять поганий, да? Плутаю щось. Ага, Б три він міг зіграти. Окей, і що я хотів тут зробити? Нічого, ну, кінь п'ять просто, да, можна. Він віддав слона. <clears throat> Пішачка з центру вигнав нашого. Але як так вийшло, ніхто не знає, що пішак став прохідним. З цього, звісно, не треба було допускати йому. Повільний хід суперник зробив. Ну, можна було слон Д три, от допускати фігуру в свій табір, от під прикриттям пішака, такий форпост, можна сказати. Не треба так робити, тому що потім не ясно, що з ними зробити. Як їх вигнати. Тут ще можна було йому схаменутись. Кращий хід був ферзь чотири. Якось напали туди-сюди. Якась рівна позиція, ну окей, а це, ну, просто, просто прохідний пішак. Центру вже нема. І фігури також. Ну, побігали трошки з ним тут. І закінчили.